Всім привіт! Я Аліна із Канади, і я прожила в Канаді вже шість місяців. Приїхала я сюди з Китаю і хочу вам розповісти, що я думаю про Канаду. Тому приготуйте, приготуйте собі що-небудь смачненького випити, поїсти, і ми будемо з вами розмовляти. І так, я жила в Китаї сім років в Пекіні, працювала там вчителем англійської мови, нормально заробляла, навчалася на M B A, також вивчала китайську, і ми вирішили переїхати в Канаду, і всі Вінніпег, і всі типа такі: чому? Ну, про те, чому, в мене є окреме відео. Просто хочеться, щоб життя було більш яскравіше, всього було більш, е, більше насичене, було цікавіше. Плюс тут політична ситуація, здається, була стабільніша. <laughs> Тому ми вирішили сюди переїхати. Переїхала я з малою, вона спить, у мене є можливість записати вам відео, і моєю мамою, яка доглядає за малою, їй дуже не подобається, вона хоче додому. Мені треба як можна скоріше знайти садочок для малої, щоб моя мала, щоб моя мама поїхала додому, бо вона хоче додому, їй не подобається. Так, ну їй не подобається, бо вона цілими днями сидить вдома, доглядає за малою, поки я працюю. Роботу я знайшла дуже швидко, буквально за три дні я працюю в daycare з маленькими дітьми, доглядаю за дітьми. Але такий парадокс, що я не можу туди запхати свою дитину, на жаль, хоча в нас daycare дуже класний, я б хотіла. Не можу відправити туди свою дитину, бо е, переповнене daycare, тут всі daycares переповнені, і тому е, поки якось так. Працюю я з восьми ранку до чотирьох сорока п'яти. З восьми до чотирьох сорока п'яти працюю, в мене перерив одна година, він розбитий на два, по півгодини, якщо вам цікаво, це не, взагалі не прикольно. Зарплата у мене приходить два рази на тиждень, типу, о, якби, раз на два тижні, <laughs> раз на два тижні, е, десь приходить тисяча сто з чимось, тобто там виходить десь дві тисячі триста приблизно моя зарплата. От, а, за квартиру я плачу тисячу вісімсот. А, от. <laughs> І остальне на бензин. Я про це вже говорила. Але хочу вам сказати, що, що я думаю про Канаду. Перш за все, хочу сказати, що мені, в принципі, цікаво, мені подобається, я досліджую, для мене це такий, блін, експеримент, <laughs> життя експеримент. Мені подобається, що я можу а, відкривати для себе нові речі, жити по-різному, подорожувати, жити там, жити тут, жити ще десь, можливо. Не знаю, чи ми тут залишимося, але мені подобається. Це цікаво, це пригоди, adventures. Е, хочу сказати, перш за все, е, робота мені подобається, я люблю працювати з дітьми. Єдине, я працюю помічником educator а, ну, тобто самий, самий нижній рівень, мені б хотілося бути на наступному рівні, не на самому нижньому рівні, і тому мені хочеться ще довчитися. Е, вчитися дорого, шістнадцять тисяч на educator а, шістнадцять тисяч канадських доларів. І я така думаю, потрібно спочатку отримати піар, потім буде навчання дешевше. Ну, в принципі, я хочу працювати в цій сфері, я хочу працювати з дітьми. Я думала е, отрим... піти навчитися на вчителя в школу. Єдине, що мені дуже важко з, з дітьми постарше. Бо коли до нас в daycare, у нас daycare е, також е, часто м, приходять діти постарші, після школи, до школи, і коли в школах вихідні, тому що діти до дванадцяти років тут не можуть залишатися одні вдома, і коли мене відправляють наполовину зі старшими дітьми, то по-різному. Іноді виходить, іноді мені дуже складно, і я думаю, що, блін, мабуть, я не вивезу в шк-, у школі бути вчителем. Ну, тобто в daycare з дітками маленькими, обожаю, подобається, дуже люблю, а в школі я не впевнена, чи зможу я м, контролювати дітей постарше. Типу, розважати точно, а контролювати, навчати, звісно, буде складніше, мабуть. Але можна попробувати, чому б ні? Ну, принаймні, спочатку, мабуть, потрібно отримати піар для того, щоб е, м, можна було піти навчатися дешевше. А так, працювати з дітьми я люблю. Тобто з роботою, в принципі, все нормально. А якщо продовжувати в садочку, це дуже-дуже-дуже мінімальна зарплата, типу робота дуже відповідальна, у нас постійні курси, тренінги, safety, підвищення там своєї якоїсь там кваліфікації і так далі. Але при цьому залишається дуже мінімальна зарплата, типу, і це сумно, тому що така велика відповідальність за цих дітей, дуже багато обов'язків і зарплата мінімальна. Але мені подобається працювати в цій сфері, тому я, в принципі, розглядаю можливості якогось окремого заробітку, типу там зі сторони, щоб разом це мені склало нормально, щоб я могла працювати з дітьми так, як я люблю це робити, і продовжу і заробляти достатньо грошей. Тобто в цьому плані мені подобається. Е, мені подобається їздити на машині. Я не, ну, до того, як я здавала на права в Пекіні, я ненавиділа машину. Там дуже розвинутий громадський транспорт. Я обожнювала оці е, метро, блін, коли можна за годину добратися куди завгодно в Пекіні просто. Ну, громадський транспорт там шикарний, дешеве таксі, все прекрасно. Я це обожнювала тут, а, типу, я така, я не буду водити машину, я не хочу. Але коли я почала, мені так сильно сподобалося, що це один із плюсів, <laughs> який я зараз розглядаю про життя в Канаді, <laughs> що треба водити скрізь машину, і це зручно. Ну, не такі пробки, як в Китаї, що там просто це, це я не знаю, страждання, а не водіння. Mm. Так. Це про Канаду. Що мені подобається? Подобається, що тут люди, дуже багато різних людей, тут китайці, індуси, всі на світі змішані, мені цікаво, я вивчаю їхню культуру. От у нас в садочку хлопчик недавно святкував Рамадан, він там подарував нам якісь а, карточки на каву в Tim Hortons. І я така, от, цікаво, треба почитати про Рамадан, треба дізнатися більше, типу, в китайськими дітьми спілкуюся. Боже, вони викупили, що я говорю на китайській мові, і тепер обзиваються, тому що їм ніхто нічого не скаже, і вони мене обзивають на китайській мові. Ну, їм смішно, вони жартують. <laughs> Але, типа, інші вчителя нічого не можуть сказати, едюкейтери. Ну, зазвичай, що це, типа, і вони такі, а, а я, типа, така подружка, знаєте, типа, ну, я їм пояснюю, кажу, так, все, прекращаємо ці китайські розговорчики. <laughs> Вони бігають за мною, ці китайські діти жартують на китайській мові. <laughs> Мені, до речі, вчора виповнилося тридцять років, підходить до мене, ра-, ні, ні, да, хлопчик підходить до мене і каже: Аліна, скільки тобі виповнилося? Кажу, тридцять. Він: ого, а як це ти все ще жива? Типа, how come you're thirty and still alive? <laughs> Обожнюю дітей, коротше. Ну, це мені подобається. Подобається, що тут дуже відповідально, при нашому, принаймні в моєму садочку відносяться до роботи всі. Е, блін, ну, прикольно. Тобто, життя в цілому мені тут подобається. Єдине, що треба знайти, е, звідки брати гроші. Мені подобається, типу, викладати англійську, якщо вам потрібно, пишіть в коментарі. Е, типу, <laughs> я можу вам викладати англійську. Це мені подобається, я подоб-, мені подобається викладати англійську, мені подобається працювати з маленькими дітьми, мені подобається записувати відео, щось таке. Коротше, я, я думаю, якісь можливі варіанти, що я буду, як я буду заробляти додаткові гроші, фінанси. От, плюс, е, так, щось в мене потягнулося. Резиночка, от. Плюс, е, не знаю, ну, коротше, що тут я сижу, розмовляю, з вами розповідаю. Зараз нарешті прийшла весна, погода шикарна, і мені подобається ще більше. Зараз, коли буде, не знаю, я думаю, все позеленіє, можна буде гуляти з малою на вулиці, буде, я буду просто в захваті. Тобто у мене немає якихось дуже супервеликих запросів, поки я тут ще все не дізналася, не розслідувала, і поки я ще тут живу, мені подобається. З приводу англійської мови, можна, типу, практикувати англійську, я вчу і англійську, і іспанську, вчу китайську. А дітей навчила вже в садочку рахувати на іспанській мові до десяти, вони за мною бігають. <laughs> Ми з ними там знайшли, я знайшла в садочку якісь карточки іспанської мови з фруктами, ми граємо Go Fish, але на іспанській мові, і прям вони кайфують. Аліна, Аліна, давай співати пісню. Вот это там Дора, типу Дора the Explorer, Дора, Дора, Дора the Explorer, Дора, Дора, Дора the Explorer, Дора. Вони обожнюють. І Аліна заспіває. Ну, коротше, блін, все нормально. Поки що все добре. І мені, в принципі, подобається. Зараз я привезла малу в Hide and Seek, ми поїдемо, е, по, по, будемо ховатися. <laughs> Е, тут розважати, буду розважати свою малу. От, що ще можу сказати? Ну, це про позитивні, так, якісь аспекти. В принципі, подобається, що тут е, в супермаркеті можна любу їжу знайти, українську, не українську, індуську, індійську, китайську, все, що завгодно. Е, я це дуже люблю. Подобається, що... Що подобається? Багато місця. Я не їжджу в центр, не подобається їздити в центр, але це відео про те, що мені подобається. От сподобається жити на окраїні. Тут а, можна нормально водити машину, немає пробок, багато простору, якісь озера, я не знаю, все прекрасно. Типу, захотів, поїхав в магазин, захотів, відвіз малу кудись погратися.
Подобається, що тут багато українців. А, блін, типу, хочеш, спілкуйся з українцями, хочеш з ким завгодно. Правда, я починаю зловживати, мені здається, бо треба з усіма спілкуватися. А я вже починаю така, типу, знаєте, з українцями більше спілкуватися, і воно виходить так, начебто, я думаю, щось не те, треба бути більш international все-таки. Е, сьогодні виходила з дому, зустрілась корейського, корейського тата з малою. Я, я іноді з цією корейською мамою і корейською малою ми разом граємося, і я зустріла цього тата з малою, і ми щось там поговорили, я така думаю, да-да-да, да-да-да-да-да, пока-пока. А сама думаю, ні, Аліна, тобі треба ось такі знайомства теж. Тобі треба, блін, з людьми спілкуватися різними, не тільки українцями, тому що тут можливість спілкуватися тільки з українцями, вона прям максимально велика. <laughs> Українці тут скрізь, мені це подобається. Але треба, типу, якось розширяти свій кругозір. Mm. До нас на роботу прийшла іранка, вона дуже прикольна, мені подобається, вона така стильна, класно одягається. Е, я думала, що м- може з нею піти кудись випити каву разом чи ще щось, але ніяк не позову, бо все-таки все одно час дуже обмежений і <laughs> таки думаєш, ні, я краще піду з якимись українськими друзями. Отак. Так, кицюня спить. Кицюня спить. Кицюня спить, я ще з вами розмовляю, спілкуюся. От, тому, в принципі, мені подобається. Це таке, типу, наче життя тут як adventure, якась для мене пригода, я сприймаю це як якусь пригоду, де я буду далі, я не знаю. Е, захочу, буду десь, <laughs> захочу, не буду. В принципі, як варіанти. Але прикольно, що в житті можна використовувати різні можливості, як е, було у фанфіку про Гаррі Поттера. <laughs> Використовувати в житті максимальну кількість можливостей, щось якось змінювати своє життя, жити по-різному, це прикольно. Взагалі, життя в Китаї дуже сильно змінило мене, моє відношення до китайців. І, боже, ні, політику зараз не буду заходити, давайте не будемо. І от у мене в групі, ну, наскільки воно прикольно змінює взагалі світогляд, життя в інших країнах. Типу, якщо ви жили тільки в одній країні, ви не знаєте інших країн. <laughs> Ну, знаєте, є промова. Якщо ви знаєте тільки одну мову, ви не знаєте жодної. Отак само про країну. Якщо ви жили тільки в Україні, то ви не знаєте і Україну. Типу, <laughs> щось такому. Ну, блін, типу, в порівнянні, ви знаєте. Ні, я люблю Україну, звісно. Ну, ладно, ми не про це. А про те, наскільки змінює світогляд, от я жила в Китаї, і от зараз я живу тут. І маючи цей досвід, я працюю з дітьми, у мене багато китайських дітей. Я, блін, розумію, що вони, про що вони. Я розумію, що вони їдять, чого вони це їдять. Я розумію, що вони говорять. Я розумію, чим вони живуть. Я розумію ці свята, оце все. Блін, мені з ними так цікаво спілкуватися. Я намагаюсь вклинюватися теж більше спілкуватися з дітьми, ну, типа, там, з іншими <laughs> національностей і так далі. Звичайно, я не, не, типу, не просто тільки з китайськими дітьми спілкуюся, але те, що я там зустрічаю китайців, я бачу їх, як вони там ходять, що вони одягають, я знаю, де вони це купують, я знаю, е, чим вони займаються. Це дуже прикольно. Це, блін, ну, наче, знаєте, от світ був, наче оці нові досвіди, вони наче відкривають очі. Типу, ти ходиш по світу сліпий, потім ти щось робиш, і в тебе відкривається, і ти, типу, бачиш щось нове. Ну, типу, от ти бачиш китайців, і вони для тебе не просто китайці, <laughs> а вони для тебе, о, я знаю, що, блін, не знаю, щось нове. О, Господи. Я пробую пояснити. Вони для тебе стають якимсь, ну, чимось, типу, що ти розумієш. І так само, блін, ну, я пам'ятаю, я колись в Україні жила, е, і мені, це було, боже, сто років назад, мені було цікаво вивчити е, автомобільні номери. Ну, типу, оці, звідки який номер, щоб знати, хто з якої області. І я їх вивчила, і я така думаю, блін, це такий прикольний навик, типу, раніше ти просто бачиш букви і цифри, а зараз ти знаєш, звідки яка машина. Ну, типу, типу, тобі відкриваються якісь нові знання, і тепер для тебе якась інформація не білий шум, а реально дає інформацію. І так само з цими досвідами, типу, мова. Для... Ти не знаєш мову, для тебе це шум, ти знаєш мову, о, відкриваються очі просто. Ну, і так само, в принципі, е- з досвідами, як там пожити в Китаї, пожити в Канаді, пожити, я не знаю, де завгодно. Блін, класно, обожнюю якось сприймати нову інформацію, щось вивчати, щось читати, і це, типу, ну, весь світ сприймається по-іншому. Боже, про що це відео? Про що це відео? Хтось мені писав, щось Аліна вибіг, вибігла з конопель. <laughs> Я не пам'ятаю про те, що я розмовляю, ну, типу, знаєте, просто без підготовки, я не записую там плани, про що я буду розповідати вам в цьому відео. Я просто сідаю і розмовляю. Бо в мене, по-перше, немає часу, а по-друге, я якби хочу, щоб це було якесь таке friendly friends, типу, знаєте, як ми як друзі просто сіли з вами поговорили. Пишіть в коментарях е, запитання, про що, можливо, вам цікаво, якщо хочете кудись вийти погуляти, е, ну, блін, серйозно, в Вінніпезі, або щось знаєте, пишіть, прикольно, цікаво, я тільки за. Мені, ну, будемо з вами спілкуватися, будемо з вами дружити, якщо у вас немає друзів. Хоча, мабуть, тут складно. Ні, не те, що складно, але друзів тут завести можна. І я помітила, що люди, які сюди приїжджають, вони, блін, дуже активні. А, тому що, в принципі, я думаю, люди, які сюди приїжджають, вони дуже рішучі, якщо вони вже е, сюди приїхали, в них хватило там сміливості і так далі, то вони тут починають дуже багато чим займатися, якісь бізнеси, мутки, щось відкривають, якісь організації, якісь клуби по інтересам і так далі. При усьому приймають участь. І це дуже цікаво, дуже прикольно, тому що, в принципі, це щось близьке до мене, і тому, якби, я теж цим цікавлюсь, і можна, всі люди цікаві. <laughs> Ну, не всі, але багато.
Мала прокинулась. Пора їхати на гульки, да? Все, я повела її гулять. Дякую, що подивилися відео. Якщо ви додивилися його до кінця, ставте лайки, пишіть коментарі, ви мені дуже допомагаєте, вас люблю. І е, гарного вам дня, гарного вам життя. І е, бао-бао. Бао-бао означає по-китайськи обніми мене, будь ласка. Піду обніму.